Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу. Будемо виконувати її в зошиті для лабораторних дослідів та практичних робіт за авторством Григоровича та Череваня, хімія дев'ятий клас. Перш ніж перейти до виконання практичної роботи, нам слід ознайомитись з правилами безпеки під час виконання хімічних дослідів. Також, з чим ми можемо бути обережними, зупиняйте відео, переглядайте. Також правила роботи, практичної роботи, і нам потрібно знати першу допомогу при потраплянні розчинів на шкіру. Отже, перейдемо до самого виконання практичної роботи. Отже, відкриваємо сторінку вісімнадцяту. Перед нами практична робота номер один. Реакції йонного обміну між електролітами у водних розчинах. Ми поставимо дату і свій підпис. Щодо досліду номер один, у дві пробірки налийте по одному мілілітрі розчину натрій карбонату. Отже, в кожній з пробірці натрій карбонат. Давайте напишемо формулу натрій карбонату. Натрій карбонат. Хто не пам'ятає, хто пам'ятає, але потрібно знати, як виглядає натрій. Натрій один плюс. Отже, так, натрій карбонат у нас. Натрій один плюс – це валентність один, карбонат – це у нас С О три. Ось карбонат підписано. С О три два мінус, отже, валентність два. С О три два мінус, валентність два. Отже, один, два відрізняється, навхрест буде два. В пробірку один долийте дві-три краплі хлоридної кислоти. Як виглядає хлоридна кислота? H хлор. Звідки я такий впевнений? Тому що H і хлор, хлорид. А якщо H і хлорид, то це хлоридна кислота. H один плюс, хлор один мінус. Отже, по валентності один і один скорочується. А в пробірку два долийте дві-три краплі розчину кальцій хлориду. Отже, кальцій хлорид. Кальцій з хлором. Кальцій виглядає ось так. Це валентність два або два плюси. Хлор ми вже зустрічали, але перевіримо. Ось хлор один мінус, отже валентність один. Навхрест буде два, одиниці не пишемо. Ось така формула кальцій хлориду. Щодо спостереження, ми повинні зробити саме дослід. Але, знаючи, що буде відбуватися при змішанні натрій карбонату з хлоридною кислотою, утворюється, ось, наприклад, передня частинка і задня карбонатна кислота. Вона нестабільна, буде давати вуглекислий газ та воду. Тобто буде виділення газу в пробірці один.
А в пробірці два утвориться кальцій карбонат, тобто передня частина С О три, а кальцій карбонат нерозчинний. Зараз можемо знайти кальцій і С О три. У нас ось нерозчинна осад. Тут поява осаду. Щодо молекулярного рівняння, давайте ми запишемо. Тобто у нас є, давайте перша пробірка, там буде утворення газу, нагадаю, як це все робиться, а в другій пробірці повністю завершити самостійно. Тобто натрій карбонат при контакті з хлоридною кислотою нам дає утворення води, вуглекислого газу та е, у нас натрій хлориду буде натрій хлор, натрій одновалентний, хлор одновалентний. І ми бачимо, що не урівняно, тут натрій два, тут два. Е, гідроген, хлорів два стало, тут хлорів один, домножаємо на два, гідрогенів два, гідрогенів два, карбону один, карбону один, оксигенів три, один плюс два, три. Рівність дорівнює. Отже, у нас е, тут утворюються два неелектроліти, це вода і вуглекислий газ. Натрій карбонат, натрій карбонат розчинний, електроліт. Далі хлоридна кислота. У нас H хлор, H з хлором розчинне, це електроліт. Отже, тут у нас розчинне, тут розчинне, два неелектроліти, і перевіримо натрій хлорид. Натрій з хлором розчинний. Розчинний, також електроліт. Все, що розчинне, розкладаємо на іони. Тобто це буде натрій плюс С О три, тут натрій плюс С О три два мінус. Чому так? Так він записаний в підручнику. Натрій плюс і С О три два мінус. Біля натрію нема цифр, а тут цифра два, отже, виносимо наперед. Далі розчинне, отже, розпадається на іони. Це H плюс плюс хлор мінус. Чому так? Тому що в нас є H плюс і хлор мінус. Тут цифра два, там на підручнику не було, тут два і два наперед. Далі дорівнює, далі електроліти ми не чіпаємо, не електроліти не чіпаємо, і далі електроліт, натрій хлорид. Натрій хлорид, натрій і натрій плюс, хлор мінус. Натрій плюс, хлор мінус. А тепер бачимо цифра два, яка нема в підручнику, і тут стосується до всіх іонів. Тепер дивимося, що однакове. Це натрій однаковий і хлор однаковий. Все, що однакове, скоротили, і все, що не скорочується, записуємо далі. Це О три два мінус плюс два аш плюс дорівнює аш два о плюс С О два. Ось такий запис, ось таке в нас скорочене йонно-молекулярне рівняння. Перше рівняння молекулярне, друге повне йонне, і тут у нас далі скорочене йонне рівняння. В пробірці два робимо самостійно. Я вам запишу, що контактує, тобто в пробірці два відбувалося натрій карбонат, контактує з кальцій хлоридом. Тут валентність один, тут два, тут один, тут два, тут один. Обміняти передні частинки, урівняти, знайти, що розчинне, що не розчинне. Тут буде нерозчинне кальцій карбонат. Така маленька підказка. І тут ви завершуєте, тут розкладаєте все, що розчинне, потім те, що скоротилося, не записуємо, а те, що не скоротилося, записуємо тут. Дайте відповіді на запитання, ці реакції є оборотними чи необоротними? Ці реакції необоротні, тому що поява газу і осаду свідчить про те, що реакція необоротна. Чи відбувається реакція, якщо замість розчину натрій карбонату використати нерозчинну сіль? Е, так як хлоридна кислота активна, вона буде давати реакцію. Е, так як натрій якусь нерозчинну і кальцій хлорид брати, то реакція, ну, буде швидше за все не відбуватися через те, що важко підібратися в такому випадку до такої речовини. Вона не буде розпадатися на іони. Але у випадку хлоридної кислоти, так як кислоти потужні речовини, то вони можуть і в нерозчинні, коли нерозчинні солі будуть, то дати таку реакцію. Далі, у дві пробірки налийте по одному мілілітру барій хлориду. Так, отже, формула барій в нас двохвалентний, хлор одновалентний. Чому так? Впевнений, тому що ось барій два плюс, а хлор один мінус. Отже, в нас є два плюси, це валентність два, один мінус, це валентність один. Валентності відрізняються, отже, навхрест барій хлорид. Ось так виглядає. Додайте в першу пробірки натрій сульфат. Отже, натрій сульфат у нас буде, як виглядає натрій одновалентний сульфат двохвалентний. Чому так? Тому що в нас в підручнику натрій один плюс, а В С О чотири два мінуси. Отже, валентність натрію один, а В С О чотири два. один і два відрізняються, отже, навхрест буде два. І в пробірку номер два долийте один мілілітр розчину аргентум один нітрату, тобто аргентум, одновалентний нітрат. Одновалентний, один один скорочується. Чому в того і того один? Ось аргентум один плюс це валентність один, нітрат це в нас один мінус, отже валентність один. один, один скоротився. Далі, що відбувається? Тут відбувається наступне, що буде випадати білий осад, а тут сирнистий осад буде випадати. Ніби як скисає молоко, і такі крупинки будуть утворюватись в пробірці номер два. Давайте якраз розглянемо в пробірці номер два, що це таке за сирнистий осад, що це по можливості, яка буде реакція. А в першій пробірці я вам напишу, що контактує. Тобто барій хлорид у нас контактує з натрій сульфатом.
Валентності записати вам потрібно обміняти просто частинки, електроліти скоро, розписати, на електроліти не скорочувати. Тут буде осад, оцей білий осад, це барій сульфат. Отже, далі ми запишемо пробірці два, що відбувається. Це барій хлорид контактує з аргентом одновалентним нітратом. Отже, це барій хлорид контактує з аргентом одновалентним нітратом. Ми записуємо формули, тут валентність один, один, тут два і один. Обмінюємо частинки, це барій нітрат буде. Тут два, тут один валентність, навхрест буде два, одиниці не пишеться. І аргентум з хлором. Аргентум, хлор, тут один і один, у нас скорочується. Далі е, хлорів два, хлору один домножаю на два, аргентуму два, аргентуму два. Нітрат в групі два, барій один, барій один урівняно. Тепер знаходимо, що розчинне, що не розчинне за підручником. Барій хлорид, барій з хлором розчинне, розчинне, аргентум з ен о три, аргентум з ен о три з нітратом, розчинне, барій нітрат, барій з ен о три, розчинне, аргентум з хлором, аргентум з хлором, нерозчинне у нас осад, сирний. Нерозчинне, не електроліт. Все, що розчинно, розпадається на іони, нерозчинне не розпадається. Пишемо все за підручником. Отже, це буде барій два плюс за підручником, плюс хлор мінус. Біля хлору там цифри немає, тут домножаємо на два ось цю цифру. Далі додаємо аргентум нітрат розпадається, це на аргентум плюс, плюс ен о три мінус. Так як цифра два, тут вона стосується до, до, до аргентуму і до нітрату. Дорівнює барій нітрат електроліт розпадається на барій два плюс та ен о три мінус. Так як тут цифра два, там немає, ставимо наперед. Не електроліти не чіпаємо. два аргентум хлор. Це наш осад. Однаково скорочуємо це барій, скорочуємо та ен о три, два ен о три. Залишається два хлор мінус плюс два аргентум плюс дорівнює два аргентум хлорид, аргентум одновалентний хлорид. Чи відрізняються осади в двох пробірках за виглядом та складом? Так, відрізняються за виглядом та за складом. Розумію. Дослід три. чотири пронумерованої пробірки налийте по одному мілілітрі. Так, отже, розчин калій хлорид. Вам потрібно тут записати, як виглядає калій хлорид. Тут як калій, хлор валентності, записати формулу. Далі розчин калій бромід. Калій бромід записати в підручнику. Далі калій йодид. Калій йодид записати. І далі розчин калій ортофосфату. Тут калій ортофосфат. І до кожної з пробірок додати аргентум одновалентний нітрат.
Тобто тут буде у нас записуватись в першій пробірці калій хлорид плюс аргентум моновалентний нітрат. У другій пробірці буде калій бромід плюс аргентум моновалентний нітрат. В пробірці три тут буде калій йодид плюс аргентум моновалентний нітрат. І в четвертій пробірці буде калій ортофосфат плюс аргентум моновалентний нітрат. Аргентум моновалентний нітрат ми записували раніше, то я тут запишу. Ось аргентум моновалентний нітрат не міняється. Аргентум моновалентний нітрат ось такий, має формулу ось таку. Аргентум одновалентний нітрат. Аргентум одновалентний нітрат. Давайте четверте зробимо, коли у нас контактує калій ортофосфат калій з пе о чотири. Чому так? Тому що записується ось калій один плюс, це одна валентність. пе о чотири у нас ортофосфат три мінуси, отже валентність три. Тут один і один. один і три відрізняються, то тут три. Калій три пе о чотири правильна формула для калій ортофосфату. Отже, давайте завершимо. Це буде калій з ен о три. Тут один і один скорочується, а також буде аргентум моновалентний з пе о чотири. Тут валентність стоїть навхрест три. Урівнюємо аргентум три, аргентум три, калій три, калій три, ен о три тричі, ен о три тричі, калій три. Все урівняно. Шукаємо, що електроліти, що не електроліти. Отже, у нас калій з ортофосфатом розчинне. Розчинне. Аргентум нітрат. Ми вже зустрічалися, аргентум з ен о три розчинне. Калій нітрат. Калій з нітратом розчинне. І аргентум ортофосфат знайдемо наш аргентум і ортофосфат. Ось осад, нерозчинний осад. Причому він жовтого кольору. Так, осад, не електроліт, не розчин. Скорочуємо однакові. Отже, за підручником так і слідкуємо: калій плюс плюс пе о чотири три мінус. Біля калію не було цифри, тут ставимо наперед. Плюс аргентум плюс плюс ен о три мінус. Тут цифра три, отже наперед три, дорівнює. Електроліт розпадається, це калій плюс плюс ен о три мінус. Тут цифра три наперед виставляється. І на електроліти ми не чіпаємо. Отже, формула аргентум три пе о чотири без змін залишається. Однаково скорочуємо це калій, три калії і три ен о три групи. Все, що не скоротилось, виписуємо скорочене йонне рівняння. пе о чотири три мінус плюс три аргентум плюс дорівнює аргентум три пе о чотири. Це у нас жовтий осад. Чи відрізняється осади у всіх пробірках за виглядом та складом? Так, відрізняється.
Далі, дослід чотири. В чотири пронумеровані пробірки налийте по одному мілілітру розчину сульфатної кислоти та додайте кожному один-дві краплі розчину індикатора лакмусу або метилоранжу. Отже, в кожну з пробірок ми додаємо сульфатну кислоту. Формула сульфатної кислоти аш два ес о чотири. Тут валентність один, тут два. Отже, в кожну з пробірок ми записуємо ось тут сульфатна кислота аш два ес о чотири, один валентність два, аш два ес о чотири і тут аш два ес о чотири. Тут всі вони підфарбовані розчином лакмусу або метилоранжу. Ми візьмемо, давайте, лакмус. Лакмус нам забарвить кислоту в рожеве забарвлення, рожево-червоне. Додамо в пробірку номер один розчин лугу до зміни індикатора. Розчин лугу. Давайте, що це за луг візьмемо? Давайте це натрій гідроксид візьмемо. Натрій О H, тут валентність один і один. Завершити, що буде. Тобто в нас буде знебарвлення. Буде зміна кольору тут. Буде нейтралізація проходити. Був червоний колір, додати натрій гідроксид, буде назад фіолетовий. Ставати колір, справжній колір лакмусу, буде реакція нейтралізації. Ні кислоти, ні лугу там не буде. Далі до пробірки два додати барій хлорид. Отже, тут потрібно додати барій хлорид. Вже знаєте, як створювати формули. Далі пробірки три додати один мілілітр розчину натрій сульфіту. Додати натрій сульфіту. Сульфіту, то ес о три. Це тут буде утворюватись газ. Ми це зробимо з вами. І е, тут не видно, тут магній. До пробірки чотири додати магній хлорид. Додати магній хлорид. Формула ось така. Е, першу пробірку, другу пробірку і четверту пробірку вам потрібно самостійно зробити. Отже, давайте ми зробимо тут завдання в пробірці три. В пробірці три буде відбуватися наступне. Це е, передні частинки тут буде аш два о, ес о два та натрій сульфат.
Два неелектроліти утворюються. Також переглядаємо H і ес о чотири, це у нас розчинне, отже, електроліт натрій ес о три, натрій ес о три розчинний електроліт, натрій сульфіт, два неелектроліти і натрій сульфат утворюється, отже, натрій сульфатом розчинне. Все, що розчинно, розкладаємо на іони, за підручником слідкуємо. H плюс плюс ес о чотири два мінус, тут два гідрогени навхрест два, додаємо натрій плюс плюс ес о три два мінус за підручником, тут натрій два, отже наперед два. Далі у нас урівняно було рівняння, бо натрій тут все сходилось. Далі дорівнює, два електроліти без змін, ес о два це газ. І у нас натрій сульфат це електроліт розпадається на натрій плюс плюс ес о чотири два мінус, і тут цифра два та два. Так, отже, натрій два, натрій два скорочуємо. І також скорочуємо ес о чотири і ес о чотири два мінус. Залишається у нас два аш плюс плюс ес о три два мінус. І у нас утворюється два електроліти, це вода та сульфур чотирьохвалентний оксид, газ. Він у вигляді газу, бульбашки газу буде. Е, які ознаки свідчать про те, що реакція відбулася? Тобто відбулося знебарвлення індикатора. Поява газу, поява осаду – це всі ознаки, які відбуваються в, даний, в даному досліді. Реакції обміну між розчинами електролітів відбуваються повністю за таких умов. Тобто має бути утворення води, о, має бути вода, має бути газ, має бути осад. Осад буде випадати на дно, газ буде підніматися, у вигляді бульбашок і утворюється вода. Вона нейтральне середовище, то індикатор, наприклад, змінюється на нейтральне середовище. Ось така у нас практична робота щодо обміну між розчинами електролітів. Тобто у нас відбулись реакції йонного обміну між розчинами електролітів в водних саме розчинах. Мета у нас роботи – це здійснити реакції обміну між розчинами електролітів і закріпити наші знання про процеси дисоціації електролітів, вдосконалити вміння складати рівняння хімічної реакції. Тобто вам потрібно завершити в кожному досліді, там, де я не писав, це завершити самостійно.